А процес такий: годящі для виробництва дерева зрізають, розпилюють на елементи каркасів, а потім у спеціальній вакуумній камері деревину сушать.
Она приезжает уже полностью высушенная до 16%, полностью строганная.
Висушеним елементам каркасів вже не загрожує деформація. Їх, як говорять будівельники, не поведе. І, звичайно, так само надійні й каркаси, змонтовані з висушених деталей. Дуже важливо, що використовуються саме хвойні породи, і не менш важливо, що деревина саме із Сибіру. У північних краях, як ви пам'ятаєте, деревина міцніше взагалі, а хвойна тим паче. Варто відзначити, що природна міцність деревини посилюється спеціальною обробкою. Сьогодні є безліч засобів, які підсилюють міцність дерева та захищають його від усяких руйнівних дій. При цьому обробка займає куди менше часу, ніж у давнину. Отож повну обробку, як правило, зараз проходить будь-яка деревина, яка використовується у будівництві. Не виключення й та, що йде на каркаси канадських будинків.
Идет полная глубокая обработка древесины. На этапе изготовления каркас проходит биозащиту и огнезащиту.
Біозахист запобігає появленню цвілі на дереві, а також робить каркас непривабливим для усіляких там деревоточців та дрібних гризунів. А після спеціальної вогнезахисної обробки дерево може досить спокійно витримувати контакт з відкритим вогнем протягом не менше години. І навіть якщо за цей час вогонь не загасили, каркас обвуглюється, але ж не розсипається.
Из этой древесины, согласно выполненным чертежам, начинают сборку дома.
Отже, ми плавно переходимо до розповіді про створення елементів будинку, а далі й про саме будівництво.
Идет распиловка и скрепление каркаса дома с помощью оборудования, которое приобретено в Америке и Канаде.
Все це робиться на домобудівному комбінаті. Саме на ньому збираються усі елементи оселі. А вже з цеху вони прямують прямо на будмайданчик.
Каркасы можно назвать модулями. Они представляют собой полностью выполненную часть наружной или внутренней стены, часть балочного перекрытия межэтажного, то есть первого, второго этажа, и полностью готовые к установке фермы перекрытия.
Будинок збирають, як у дитячій грі «Конструктор». Частини канадського будинку порівняно легкі, тому їх складання обходиться без підйомних механізмів.
Руками выгружаются, и 4 человека руками это все монтируют. Из-за легкости основного конструктива дома мы можем много сэкономить времени и денежных средств на возведении фундамента.
Порівняно мала вага канадського будинку дозволяє почати його складання, не чекаючи, доки фундамент застигне повністю. Простіше кажучи, залили фундамент, тиждень він простояв, і будинок вже збирати можна. Абсолютна безперервність процесу – ось одна з головних переваг будівництва канадських будинків. Фундамент влаштували, і майже відразу можна починати монтаж. А будинок зібрали, і вже не майже, а просто негайно можна його оздоблювати і всередині, і зовні.
Дом не дает просадку, мы можем сразу же приступать к наружной внутренней отделке.
Безперервність процесу дає чималу економію людських та грошових ресурсів, а канадська технологія забезпечує не тільки безперервність, а ще й можливість виконання робіт у будь-яку пору року.
Если мы вышли фундаментами из нулевой минусовой температуры, то мы можем наш каркас возводить даже зимой, так как мороз еще больше сушит нашу древесину.
Декілька слів про панелі. Кожна панель складається з двох плит ОСБ та утеплювача між ними. Товщина панелей 180-200 мм, але у канадському будинку взимку тепло. Випробувано в Канаді.
Мы достигаем теплосберегающих свойств. Например, с кирпичом, если сравнить, то такая стена должна из кирпича была бы сделана 1 метр 90 сантиметров.
Надійно захищений інтер'єр канадського будинку і від вогкості. Вологостійкість плити ОСБ забезпечує вже її структура, а додатково стіни канадського будинку обшивають спеціальною плівкою, котру зазвичай називають мембраною.
Эта мембрана является собой влаговетрозащиту. Она работает в две стороны. Из одной стороны она пропускает пар, который на молекулярном уровне он мельче, чем вода, а с другой стороны он влагу не пускает.
Контактний телефон редакції 755 11 28. Каркасно-панельний дерев'яний канадський будинок – надійна міцна споруда.
При производстве дома и каркаса мы используем технологию MyTech. Она подразумевает изготовление ферм перекрытия, балок для межэтажных перекрытий с помощью металлозубчатых пластин. Они скрепляются с двух сторон деревянный элемент с помощью ручных двухтонных прессов.
Про металозубчасті пластини хочу сказати окремо. Їхні густі зуби завдовжки 5-7 мм дуже гострі та загорнені в різні боки. Це дозволяє максимально міцно утримувати дерев'яні елементи. В результаті канадські будинки мають високоміцні каркаси, ферми та балки перекриттів. Ще декілька слів про пожежну безпеку. Статистика пожеж говорить про те, що найчастіше причина їх у замиканні електромережі. Виробники канадських будинків постаралися максимально виключити такі випадки.
Для этого мы используем специальную проводку, то есть быстро затухающие кабеля, проложенные в гофротрубе.
Надійність цієї системи перевіряли експериментально. Змонтовували частину будинку з проводкою та робили електричне замикання. Дроти спалахували, але тут же згасали, а гофрована труба не пропускала назовні навіть найдрібніші іскри.
И помимо этого, внутри дом, как правило, отделывается гипсокартоном, и сам гипсокартон является негорючим материалом. Человек, который построит себе такой дом, будет иметь следующие преимущества. Во-первых, все внутренние коммуникации прокладываются в балках, в стенах, в перегородках. Это первое. Второе. Все поверхности стен, полов и потолков дают максимально ровные поверхности, которые дают возможность высококачественную отделку последующую. Третье. Гибкость технологий позволяет нам применять различные архитектурные решения как снаружи дома, так и внутри.
Це означає, що можна міняти розташування внутрішніх перегородок хоч щороку і таким чином завжди мати сучасний і, так би мовити, новий будинок.
И последнее, это у канадских домов самое лучшее соотношение цена-качество.
Квадратний метр канадського будинку у середньому коштує сьогодні від 600 до 1000 доларів. І увага! Це вартість із урахуванням повної внутрішньої обробки будинку. Контактний телефон редакції 755 11 28. Канадська технологія будівництва житла вважається однією з найшвидших та найпрогресивніших. Вона дуже популярна у розвинених країнах. Причому такі будинки можуть дозволити собі люди з абсолютно різними рівнями доходів – від нижче за середнє до найвищого. Білл Гейтс, наприклад, мешкає у канадському будинку.
Я чув, що є вже в Європі технологія будівництва житлових котеджів до повної готовності за місяць. Коли-небудь вона дійде і до України, а доти можна відмінно використовувати технологію канадську. Тим більше, що канадський будинок зводиться не набагато довше. Усього 3,5 місяці, і у вас чудовий новий будинок. Будуватимемо і житимемо. Будемо строить и жить.